Добрий день усім! Я гадаю, що неодноразово ви вже бачили мене тут з так званими грушами, як ви кажете, зі шлангами, з розетками. І дуже класична ситуація, ви бачите мої руки, там ми дискутуємо, що треба підключати раніше, пізніше, але зрештою все залишається на своїх місцях. Хочу вам сказати, що тут також є деякі прогреси. І частково ви ці прогреси не використовуєте. Сьогодні я хочу вам розказати про новинки, які є при зачіпанні напівпричепа. І мені здається, що якщо ви прислухаєтеся до мене і будете ними користуватися, то станете трошки сучасніші, так сказати, і будете крокувати з часом у ногу, і це повпливає на вашу безпеку і на вашу зручність, я думаю. Маємо фронтальну частину напівпричепа. Ви у нас вже всі так обізнані, що то здається смішно про таке розповідати. Але зараз виявите для себе деякі новинки. Знаємо всі класику. Значить, тут ми підключаємо постійну подачу повітря. Постійно, увага, тут постійно червоний шланг під тиском. Тут ми підключаємо жовтий шланг, так званий, так, жовту грушу, як ви називаєте. Сюди поступає тиск тільки тоді, коли задіюється сервісні гальма. Тобто це або стоянковий тормоз, або ви гальмуєте по дорозі з ноги. Значить, сюди прибавляється якийсь тиск. Маємо розетки. Одну і другу. Знаєте, що переплутати не можна, бо маємо тут хлопчик і дівчинка. Так? Ми їх переплутати не можемо. І маємо таку класичну розетку АБС. Давно вже АБС використовують. Відповідно, всі ці шланги ми маємо на автомобілі. Але ми маємо ще щось. Ми маємо ще ось тут розетку, яку зазвичай майже ніхто чомусь не використовує. Отож, я сьогодні не буду говорити про повітря, а саме про електрику. От так от, зазвичай ви маєте ось такі розетки, які постійно ви бачили на моїх відео, я вмикаю. Так? Ми прямуємо по них і дивимося, куди вони заходять. А вони заходять у нас у тягач такою ось розеткою. Зазвичай ви не зможете її відкрити, бо у Мерседесі у цьому отворі буде закручена ось така втулочка. Коли ви тягнете оцей язичок, не ламайте, спочатку треба оцю втулочку відкрутити. Це зроблено для безпеки, а можливо і для того, аби вас її просто не вкрали тупо. Але коли ви відкрутили ту втулочку, тягнете язичок на себе і забираєте Всі шнури. І маємо ось таку розетку. До чого я це все розказую? Розказую я це до того, що, можливо, у вашому тягачі, коли ви його отримали, з вами є десь у бардачку ось такий кабель. І ви думаєте, мабуть, то для якихось спеціальних перевізників, мабуть, то для чогось спеціального. І його не використовуєте. А для того, щоб використати, в принципі, ту розетку, яку я вам показував, яка є у вас зайва, і ви, може, не знаєте, для чого вона, потрібен всього-навсього один ось такий кабель, який, повторююсь, з новими тягачами їх вже дають. І оцей кабель, який я вам щойно показав, класичний, ви можете зняти. Що відбувається наступним способом? Туди, куди у вас були вставлені ті кабеля подвійні, ми маємо можливість вставити один із кінців даного кабеля. Протилежний же ж його кінець ми беремо і вставляємо в оту невідому нами розетку, яка у нас тут була, і ми не знали, для чого вона була. Відповідно, оці дві класичні у нас залишаються порожні. Для чого, скажете ви, все це? Так от, у результаті у нас, бачите, що відбувається. Два шланги, жовтий гальмівний і постійної подачі червоний, і два кабелі. Кабель АБС і велика розетка для світла. Єдина. Оці шнури більше не задіяні. Не випадково Mercedes тут зробив таку поличку тільки для чотирьох закінчень якби зв'язку. Тобто сюди ставимо одну грушу, сюди ставимо другу грушу і дві розетки посередині. А у класичному варіанті, виявляється, їх було у нас 5. Тобто завжди одну кудись запутували. Можете сказати, що це не принципово, і я так думав, що не принципово, але хочу вам відразу зауважити, що увімкнувши світло ось такий спосіб, самий напівпричеп і тягач отримує додаткові функції. По-перше, він впливає на гальма. Ви гальмуєте не тільки пневматичною системою, але й електронні системи допоміжні вам допомагають гальмувати. Я не буду зараз довго розказувати, як це відбувається, але це відбувається значно швидше.
По-друге, на панелі самого автомобіля у вас можуть появитися додаткові функції. Наприклад, під'єднавши у такий спосіб, у мене появилися показники ваги задніх осей напівпричепа. А ось в класичному варіанті цієї інформації не було. По-третє, вам просто тупо менше всього цього чіпляти. Тому якщо ваш напівпричеп оснащений даною розеткою і у вас десь валяється ось такий кабель, я вас дуже-дуже закликаю так вмикати напівпричеп, тому що це сучасніше, простіше і безпечніше. У всіх планах це позитивне. Але ж також не забуваємо, що дані кабеля, так звані класичні, ось такі, як в мене залишаються, які ви звикли бачити, ви завжди мусите мати з собою, як роблю і я. Тому що якщо раптом так станеться, що вам потрібно буде зачепити напівпричеп трішки старіший, той, який не має такого способу під'єднання світла, електрики, то ви просто не зможете його під'єднати. Тому просто-напросто закликаю вас до одного. Переходіть на все більш модерне, але не забувайте і старе. Дякую, до побачення. Щасливої дороги всім.